У рік 1553 Дмитро, князь Вишневецький, разом із дружиною прибув до Царгорода. Так називали найбільше місто світу запорозькі козаки. Або Стамбула, точніше Істанбула, як величали його самі турки. Зійшовши на берег, відразу пішов до знаменитого Софійського собору, бо мінарети мечеті Айя Софія височили над усім величезним містом як найкращий дороговказ. Пройшовши вузенькими вуличками, нарешті опинився на площі перед собором і перехрестився на його мінарети. Власне, його цікавив не древній собор, який після завоювання Константинополя Мехметом Завойовником став мечеттю, а палац султана. Звідси до знаменитого палацу Топкапи вже можна було дотягтися стрілою з лука. За звичаєм треба було оповістити про своє прибуття охорону, а потім чекати, коли князя прийме спершу великий візир Рустем Паша, і лише після цього призначить день і час, коли володар світу, його величність султан Сулейман хан, зволить його прийняти на засіданні дивану. Раптом увагою князя заволодів великий білий пухнастий ангорський кіт. Він сміливо наблизився, зазирнув прямо в очі, владно нявкнув і потерся об шаровари. Помуркотів, повернувся задом, піднявши хвіст майже вертикально, немов білий бунчук, а потім граційно, неквапом пішов у бік протилежний від Топкапи, до Бедестану, величезного критого гранд-базару. Озирнувся, мовляв, ну, ти йдеш за мною чи ні? У нього різні очі, одне жовте, інше блакитне. Це знак. Хлопці, чекайте на мене тут, наказав князь дружині і пішов за котом. Той пішов якимись манівцями, відомими лише корінним котам Стамбула. Не звертав уваги на шум і гам навколо, немов рухався в паралельному світі, а всі навколишні люди й тварини його не цікавили. Князь Дмитро м'якою ходою лева йшов за білим пухнастим котом, вистежуючи його, неначе мисливець свою здобич. На завжди багатолюдному гранд-базарі Стамбула один із проходів перекрив стрій яничар. Але кіт спокійно пройшов між ногами грізних вояків, лишивши по собі лише посмішки на суворих обличчях. Адже в Туреччині до котів ставляться з великою пошаною. Та й чи може зашкодити людині білий пухнастий ангорський кіт? Сам пророк Магомет, мир йому, любив котів, адже одного разу кішка Муїза врятувала йому життя, відігнавши отруйну змію. Тому котам у Стамбулі дозволено все, навіть відвідувати кав'ярні й мечеті.
Назустріч йому безлюдним провулком ішла невисокого зросту молода жінка в довгому зеленому платі з дорогого шовку. На голові мала високий білий жіночий тюрбан, хотоз, прикрашений над чолом золотою брошкою, від якої трапецією догори розходилися золотисті стрічки з дорогоцінним камінням. Білосніжна тканина з вершини трапеції спадала на плечі і закривала спину, немов довге волосся. Обличчя аж до очей закривав яшмак, тоненький білий шовковий платочок. Позаду за жінкою, мов тіні, рухалися чотири темних постаті євнухів-охоронців із мечами за поясом. Блищали тільки піхви цієї грізної зброї та вовчі очі на вугільно-чорних обличчях, безвусих і безбородих. Але білий ангорський кіт їх нітрохи не злякався, навіть не опустив свій хвіст бунчук. Він безсоромно підійшов до жінки і зазирнув їй просто в очі. «Кеді султан, пс-пс, ходімо пити чорну кахву», – весело промовила до муркотика незнайомка. Немов джин після чарівного слова, невідомо звідки миттєво з'явився і плавно, мов лебідь, підплив до неї літній безвусий євнух у довгому плащі, низько вклонився, поцілував руку і притулив ніжні пальчики до свого чола. Потім провів у невеличку альтанку зі столом і диванами. Кеді султан, весело нявкнувши, пішов услід за ними. «Дві кахви і лукум. Для мене і Кеді», – владно сказала молода жінка, зручно вмостившись на одному з диванів. «Слухаюсь, моя володарко», – вклонився євнух, плавно задкуючи перед нею, зараз би сказали, увімкнувши задній хід. Кіт заскочив на диван навпроти, поважно сів і поклав обидві лапи на стіл, зовсім як людина. На якусь мить жінці навіть здалося, що це не лапи, а чоловічі руки. Погляд її ковзнув вище, вихопивши з пухнастої морди чорні вуса і густі темні брови над зеленими очима. «Який ти кумедний!» – посміхнулася жінка. «Я ще ніколи не бачила білих ангорських котів з такими вусами й бровами, та ще й з чорним хвостом над головою». Замість відповіді Кеді пильно подивився на неї своїми відьмацькими очима, помахав білим хвостом і поворушив тонкими світлими вусами. «Вибач, мені, мабуть, примарилося від спеки, ти ж весь білий і пухнастий». Тим часом тихим вітерцем до альтанки залетів євнух із підносом в руках, швидко поставив на стіл дві маленькі чашечки з темною запашною рідиною, дві склянки води і велику тарілку з лукумом. Білий кіт зацікавлено обнюхав чорну кахву, Жінка торкнулася рукою петельки з правого боку головного убору і повільним граційним рухом відгорнула з обличчя яшмак, тоненький рожевий платок. Кеді не міг стриматися і нявкнув від захвату. Чоловіки в різних країнах Європи в усі віки сперечалися про те, яка частина тіла жінки є найкрасивішою і найсексуальнішою. Одним подобаються пружні перса, іншим граційні ніжки, комусь аристократичні руки і округлі плечі. А на Сході давно зрозуміли, що жінка – то прекрасне створіння Аллаха, яка треба повністю ховати від сторонніх очей. А особливо найкрасивішу частину її тіла – обличчя. Чуттєві рожеві вуста, білі щічки і білозубу посмішку має право бачити лише законний чоловік, кіт і євнух. Для всіх інших лишаються лише виразні дівочі очі, хоча кожен українець знає, як вони можуть зводити людей. А жінки-мусульманки віками тренувалися спокушати чоловіків одним лише поглядом, бо це все, що їм залишили. Кеді, муркочучи щось про себе, спостерігав за тим, як аристократична східна жінка, помолившись, затулила руками обличчя, потім повільно відкрила його знову і зойкнула від здивування, бо перед нею сидів уже не кіт, а кремезний молодий козак із чорним чубом оселедцем, чорними вусами й бровами, з-під яких зеленими вогниками світилися відьмацькі очі. «Шайтан!» – тільки й змогла вимовити. «Характерник», – чемно кивнувши чубатою головою, поправив її козак. «Я з України». «Ти прийшов, щоб визволити мене з турецької неволі?» – глузливо посміхнулася красуня. «Одне твоє слово, і я заберу тебе на тихі води, на ясні зорі». Вона дзвінко розсміялася. «Та ти знаєш, хто я взагалі?» Замість відповіді козак заговорив віршами. Личко біле, немов сонце, сяйво місячних ночей, виглядають у віконце два ставочки зір очей. Під хустинкою вуаллю зубки місяцем блищать, молоду принцесу кралю мухібій йде захищать. Східна красуня перестала сміятися й уважно подивилася на козака широко розплющеними від здивування очима, а той чемно вклонився і мовив: «У вашому імені поєдналися навіки сонце і місяць. Моє шанування, ваша високосте, Міхрімах султан. Перед вами князь Дмитро Вишневецький, до ваших послуг». «Вітаю вас у Стамбулі, великий князь», посміхнулася улюблена і єдина донька султана Сулеймана і простягнула йому свою руку. Князь Дмитро узяв її маленьку тендітну аристократичну долоньку так обережно, неначе то був коштовний скарб, прикрашений дорогоцінним камінням, і ледь торкнувся ніжних пальчиків своїми губами.
А в нас прийнято після поцілунку підносити руку дами або султана до свого чола, грайливо зауважила принцеса. Перепрошую, пані, зніяковів князь, я маю виправити свою помилку і з великим задоволенням поцілую ще раз вашу прекрасну ручку. У вас буде така можливість під час нашої наступної зустрічі, обнадійливо заспокоїла його Міхрімах. Ваші слова мене засмутили, принцесо. Чому? Здивувалася вона. Ви не хочете, щоб ми зустрілися з вами знову? Навпаки, я не хочу вас відпускати. Тоді тримайте мою руку і не відпускайте. Після другого поцілунку запорожець притулив її пальчики до свого чола, але рука Міхрімах вислизнула, неначе в'юн. Ви лоскочите мене своїм чубом, засміялася вона. А звідки ви знаєте, що мій батько пише вірші під псевдонімом Мухібі? Сорока на хвості принесла. А кахву вона вам у Київ не принесла? Ні, засміявся князь, такого напою навіть у Львові немає. Бо кахва є тільки в Стамбулі. Пийте, поки вона гаряча. Дмитро Вишневецький взяв маленьку чашечку, пригубив пахучий напій і відразу скривився. Кинувся запивати водою. Міхрімах дзвінко розсміялася і пояснила. Спершу беріть лукум. Ось так, показала вона, граційно поклавши шматочок у свій маленький ротик. Потім розжовуєте і запиваєте кахвою. А що, так дійсно смачно, погодився князь, спробувавши східні солодощі з гірким напоєм. Це навіть краще, ніж щербет. Від кахви в голові неначе розвиднюється, продовжила Міхрімах. Розум стає гострішим і відразу схоплює сутність речей. Голубить сонце променями ніжку, а вже в небі світить місяченько, малює в морі місячну доріжку, кохану ніжно пестить козаченько. А ви поет. Я вперше чую українські вірші. Хоча моя мати співала мені колискові пісні рідною мовою. Та й батька мого навчила. Султан нею спілкується з тими підлеглими, які ще не знають турецької. Ця мова за поширеністю четверта в імперії, після турецької, перської і грецької. Бо майже всі наложниці та яничари з України? Як не всі, то більшість. Є ще греки, серби і болгари. Романі серві, римські раби, кивнув головою Дмитро.
Імперіум Оттоманікум серві, уточнила Мікрімах. Османи імператору колелері, посміхнувся Дмитро. Імперіум Оттоманікум естрома модерна. Ви знаєте турецьку? Можливо, ви ще й перською вірші читаєте? Здивувалась Міхрімах. Вона немов шукала відповіді у магічних очах характерника, занурюючись у них все глибше і глибше. Аж раптом почула тихий баритон його козацької душі. Навіщо мені світ без місяця і сонця, в якому, мов сліпі, страждають люди? Світи мені, мов сонце у віконце, хто бачив раз, тебе вже не забуде. Я від кохання в темряві палаю, я, Мухібі, мов свічечка згораю. Якщо в моїм житті тебе не буде, мені не треба ні землі, ні раю. Який чудовий переклад віршів мого батька, і як гарно вони звучать рідною мовою моєї матері, засоромлено опустивши очі, помітила на столі перед собою незвичайну дивоквітку. Що це? Ви чарівник? Не троянда й не півонія. Лукумія. Спробуйте, принцесо, вона дуже смачна. Міхрімах відірвала пелюсток від квітки і скуштувала. Схоже на зачарований лукум. Як ви це робите? Зараз покажу. Тримайте мене за руку. Полетіли! Раптом її тіло втратило вагу і помчало нагору. Опам'яталася лише на пухкенькій, мов ангорський кіт, білій хмарці. Без плаття, повністю оголена й щаслива. Торкалася босими ногами до синього неба, яке на дотик нагадувало море, а козак ніжно пестив її цілунками і ласкотав довгими вусами й чубом. Від цього теплі хвилі накочувалися все вище й вище, солодкі й тягучі, мов лукум. Тону я під небесною водою і часто дихаю, бо кисню не стає. Я дивоквітка, зірвана тобою, я хмарка, що у небі розтає. Небесна чайка мчить у високості, стернує між порогами кохання. Господар світу, ми у тебе гості. Наповни келих, вип'ю без вагання.